Ситуація на дорозі обернулася в трагедію. У Дніпрі трапилася стрілянина серед білого дня. На проспекті Сергія Нігояна поліцейські помітили «Ягуар», водій якого порушив правила дорожнього руху, але на вимогу зупинитися не відреагував. Автівку почали переслідувати та змогли зупинити лише на проспекті Івана Мазепи, 32. За даними ДБР, після зупинки автомобіля чоловік поводився агресивно та мав усі ознаки алкогольного сп'яніння. У салоні з ним ще двоє дітей та жінка. Остання намагається пересісти за кермо водія. Коли патрульні заважають їм це зробити, здіймається галас, а дітей просять усе фіксувати на відео.
Пацаны, снимаете? Да мені больно, пусти! Мені больно, що ти мене знімаєш! Пусти! Мені больно, та що пусти! Мені больно, ну! Пусти! Пацани, ви знімаєте?
Патрульні таки намагаються затримати жінку, вона далі чинить спротив, і поліцейські вирішують застосувати газовий балончик. Діти в машині відбірним матом лаються на патрульну поліцейську.
Ты куда брызгаешь?
Ай, блядь, вони газом.
Папа, закрий двері!
Визивайте мені. Дура, без слабо.
Менти вызывай. Сука, дура, хуй ты брызгаешь?
Менти визивай.
Коли патрульним вдається затримати жінку, водій «Ягуару» спочатку перекидає через себе патрульного, а потім б'є в обличчя його напарницю. У цей час діти кричать «Папа, давай!».
Папа, давай! Папа! Ты куда? Ты куда? Папа! Папа!
Дві кулі з трьох влучили водію «Ягуара» у живіт. Чоловіка намагалися реанімувати медики, але не змогли. Відомо, що загиблого звати Джумбері Сіловага Джумберович. Через кілька днів йому мало виповнитися 39 років. Правоохоронця, який відкрив вогонь, затримали. Відкрили кримінал за вбивство та перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру. Триває слідство. У патрульній поліції вже відреагували на інцидент. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький заявив, що департамент буде сприяти слідству і проведенню службового розслідування. Також патрульні отримають повну юридичну підтримку. А цей випадок має навчити усіх, що є права і є обов'язки, аби таких ситуацій більше не виникало.
Я би хотів, щоб мої діти жили в країні, де героєм і прикладом є військовий, поліцейський, лікар, рятівник і багато інших, а не любитель хайпу і лайків, який вивчив пару рядків закону про причину остановки. Я би хотів, щоб в цій країні модель спілкування з людьми передавалася від батьків до дітей, а не черпалася від авторів в ютубчику і тіктоку.